О! Друзі, йдемо далі. Е, чи хтось в, в залі якісь мужики хоч раз в житті ходили на танець живота? Ні, нормально, правда? Отож, уявіть собі, колеги, св- своєму колезі на народження зробив якийсь сюрприз, танець живота. Ваші оплески, друзі! Так у вас борода! Так ви мужик! Ви розумієте, я замовляв танець живота! А, а чому ви тим займаєтесь?
Через гроші.
Багато платять!
Багато винен.
Я просто і часто ви таким займаєтесь?
Два рази на рік.
Ну,
Після Різдва і після Пасхи.
ви знаєте, мені казали, що має виступати Божественна Ельвіра.
Да, мала виступати божественна Ельвіра зі Стрия, але в неї проблеми з животом.
Болі!
Роди.
Я прошу, ну скільки така радість коштує?
Ні-ні, не переживайте, ваші колеги розрахувались.
Ні-ні-ні, ви розумієте, то не для мене, то для тьощі. Хочу замовити вас її на п'ятдесят років.
А що треба буде робити?
Ви просто танцюєте, в неї хворе серце, все станеться само собою.
А, ясно, добре, без проблем, домовилися.
Добре, все, щасливо, побачення!
Ей!